Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного з початком літа. Так, давайте ми з вами подивимося, що чекатиме Україну цього тижня в період з другого нуль шостого по восьме нуль шосте на тиждень. Це загальний прогноз для усієї України. Більш конкретний прогноз по областях я проводжу ввечері понеділка о дев'ятнадцятій годині за київським часом. Доєднуйтесь. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень з другого нуль шостого по восьме нуль шосте. Так, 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 от мій помічник мені тут допомагає коментувати. Тому давайте ми з вами будемо дивитися. Знаєте, хтось колись подумав, що це в мене немовля. Сказав, о, я не знала, що у вас, що ви стали батьком. Але це не немовля, хоча по характеру трохи схоже. Так, добре, давайте будемо дивитися. Так, давайте на циганській колоді карт я витягну сім карт. Давайте подивимося. І давайте подивимося на Таро. На Таро також сім карт. По дві карти на кожен день. А, так, ні, не Таро, не Таро, не Таро. Гральні карти. Я Таро не застосовую у прогнозі по днях. Переплутав. Так, добре. Ну, я скажу так, в зв'язку з останніми подіями, я думаю, що цей тиждень може бути дуже насичений для України. Але з іншої сторони, це мало статися, і взагалі-то це мало статися ще навіть раніше, тому що якби це сталося раніше, то, можливо, би це пришвидшило завершення війни. Але на все воля Божа, скажімо так. Добре, записую це відео сьогодні друге нуль шосте на годиннику десята година ранку. Так, давайте дивитися. друге нуль шосте. Карта мислителя. Карта думок та планів падає на циганській колоді. Трійка пікова. Несподівані удари, несподівані атаки, провокації, агресія. Ну, таке не дуже хороша карта. Тобто в цей день, в понеділок, грубо кажучи, другого числа, можуть бути атаки. Вівторок. Карта старої дами, карта старшої жінки, карта мудрості, карта досвіду. Знизу валет піковий, активізація ворогів. Ворожі удари, ворожі атаки, ворожі провокації. Ну, така не дуже хороша карта теж, можуть бути якісь дуже серйозні атаки. Далі дивимося. Так, друге, третє, четверте число, середа. Противник на циганській колоді. Активізація ворогів, ворожі атаки. Четвірка хрестова, карта сили. Ну, поки що негативу багато. Як не на одній колоді, так на іншій. П'яте число, четвер. Карта радості падає. Семірка хрестова, карта успіху. До речі, п'яте нуль шосте хороші карти і тут, і тут. Тобто я би сказав, що в четвер п'ятого числа можуть відбуватися якісь досить значні трансформаційні моменти, переміни дуже сильні, серйозні. Так, шосте.
Карта священника, захист вищих сил. Прекрасна карта, позитивна. Шістірка пікова, провокації, сепаратизм, агресія. Ну, таке, напружений день, скажімо так. Далі дивимося. Давайте подивимося далі. Це в нас е, сьоме число. Сьоме число, карта праздника. Прекрасна карта, позитивна. Двійка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію в цей день, яка може поступати. Ну і неділя, восьме число. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, трійка червова, союзи та об'єднання. Я скажу так, серед усього, що я бачу, це понеділок, вівторок, середа і п'ятниця. Це такі найбільш небезпечні дні. Тобто це друге число, третє, четверте, шосте число знаходяться під знаком мінус. Саме в ці дні можуть бути найбільші атаки. Тобто <clears throat> четвер і субота – це хороші дні, дуже хороші якісь трансформації та позитивні новини, позитивні переміни. Саме в четвер і в суботу. А от понеділок, вівторок, середа та п'ятниця – досить небезпечні дні. В будь-якому випадку, що би там не було, шановні глядачі, всі, хто мене дивляться зараз, бажаю всім мирного неба, хорошого, позитивного, продуктивного тижня. Вітаю всіх з початком літа, смачного всім літа, позитивного, хорошого, класного, здоров'ячка побільше і всяких позитивних моментів у житті бажаю. Зараз відбуваються надзвичайні трансформації, дуже все так динамічно, дуже все так швидко. І мені нещодавно один сон приснився також дуже цікавий, але я вам про нього розкажу, певно, ще на вихідних. Я бажаю всім вам всього хорошого, всього позитивного і всього найкращого. Бережіть себе. Стосовно попереджень я сказав деколи. Я чекатиму всіх ввечері, дев'ятнадцята година, ми будемо з вами дивитися області більш деталізовано, більш конкретизовано, кожен регіон окремо, бо це загальна картина для всієї України. Більш конкретизована картина буде ввечері. Так що всім гарного настрою, побільше позитивних новин та емоцій. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях та прямих ефірах. Цілую, люблю, обіймаю і здоров'ячка та миру бажаю. Всього доброго. Побачимось.